Електроскутер corsojogger обладнаний безщітковим електродвигуном, який інтегрований у заднє колесо, 1500 Вт потужність. Акумулятори 72 вольти 25 Ах, 6 тягових АКБ по 25 Ах кожна. Гальма дискові передні, позаду він обладнаний звичайними барабанними гальмами. Передня вилка амортизаційна, позаду встановлені пружинно-гідравлічні гальма. 10 дюймів розмір колес, максимальна швидкість його до 55 км на годину, запас ходу 65 км. Обладнаний сигналізацією з двома брелоками, дзеркалами заднього виду та додатково також в нього є кофр. В нього сидіння досить довге, широке, завдяки ньому можна брати додатково на борт пасажира. Максимальне навантаження до 170 кг. Його ціна 36 900. Відправляємо його без передплат, на нього діє оплата частинами. Замовляйте, телефон та посилання в шапці профілю.